Українським пенсіонерам голлівудська усмішка задарма. У Європі за неї б довелося викласти до 16 тисяч євро. В Україні ж стоматологи взялися оперувати літніх людей безкоштовно. З якого приводу і головне, хто може приєднатися до акції, розкаже Наталка Фолівчук.
Оперують, співаючи. Аби пацієнтам не було так страшно, лікарі-стоматологи виводять українські пісні. Понад 200 медиків з усієї України зголосилися надати безкоштовну стоматологічну допомогу ветеранам.
Про що їх точно не повідомляли, так це про те, що ми будемо співати. Ми просто завжди на наших операціях співаємо.
Сьогодні зранку до пізнього вечора хірурги-імплантологи чаклували над створенням голлівудських усмішок для українських пенсіонерів. Одна операція з вживляння зубів триває близько години. Медики запевняють, жодного дискомфорту для пацієнтів.
Ризик виникнення ускладнень зведений до мінімуму, і наші стоматологи можуть спокійно працювати. І ви бачите, чуєте, що вони навіть співають, тобто їм комфортно працювати.
Оплесками лікарі зустрічають першу прооперовану пацієнтку. 92-річна Ніна Черепанцева вже й не пригадує, коли востаннє від душі посміхалася та могла дозволити собі тверду їжу. Через проблеми із зубами обирала каші та терті овочі. Вже сьогодні збирається розшукати рецепт шарлотки зі свіжими яблуками. А поки імплантологи-пенсіонерці приміряють нові зуби, вона ж демонструє посмішку. До лікарів на прийом записана сотня беззубих пацієнтів. Усім їм медики обіцяють безкоштовно замінити пластмасові протези на зуби високоякісних матеріалів.
Вона може цілуватися, вона може їсти, розмовляти, вона все насправді може.
Тим, кому сьогодні вставили імплантанти, віднині, запевняють лікарі, можна вже споживати легку їжу, а за деякий час гризти моркву. Наталка Фольовчук, Ігор Кравченко, 24 години, телеканал «Тоніс».